Всім гарного дня! Вас вітаю і хочу вам запропонувати мій кулінарний влог. Але хочу відзначити своїх шанувальників, нових підписників. Це відео про соленики. Це неймовірна, я не знаю, як це назвати, випічка, закуска, перекус, можливо, щось таке, ну, дуже простеньке, але неймовірно смачне. І тому рецепт я залишу під відео, а хочу вам сказати, що, передивляючись це відео, ви, звичайно, зможете відтворити все, що я вам пропоную. Неймовірно смакує до пива, вина, а також просто дітям на сніданок. До кави теж підходить, до речі. Я вас всіх вітаю, тому що сьогодні День Святого Миколая, і, як правило, він роздає всім подарунки. І я теж хочу побажати нам всім гарних, гарних днів, емоцій, а також підготуватися до Нового року і, звичайно, до Різдва. І ще раз всіх вітаю і бажаю гарних днів в році. Келих доброго вина – це найяскравіше побажання всього найкращого Закарпаття.